Дівчатка, сьогодні будемо з вами вчитися в'язати ось такі прикраси. Для цього нам знадобиться два кольори – червоний і зелений. У мене це Янарт Бегонія, ось такий колір шістдесят три тридцять чотири і п'ятдесят двадцять кольори. Ви можете використовувати будь-яку хлопкову пряжу, якщо хочете таким розміром, як в мене, щоб вийшли вишеньки, а саме розмір цей п'ять на п'ять, то метраж цієї пряжі такий: в п'ятдесяти грамах сто шістдесят дев'ять метрів. Дівчата, для того, щоб зв'язати ось таку вишеньку, починаємо робити кільце Magic Loop. Для цього беремо хвостик, обмотуємо основною ниткою поверх цього хвостика. І тепер робимо першу петельку, вводимо гачок, захватуємо основну ниточку і робимо першу повітряну петлю. Таким чином ми зафіксували з вами наше кільце. Ось хвостик, ось основна петля. Далі робимо ще дві повітряні петлі. Це в нас перший стовпчик. І в наше кільце пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків усього. Тобто нам потрібно ще сімнадцять пров'язати. Пров'язали вісімнадцять стовпчиків. Тепер затягуємо наше кільце. Хвостик наш просто відрізаємо, витягуємо хвостик. Ось у нас були перші три петлі підйому і шапочка, ось дві кромочні петлі нашого першого стовпчика. Вводимо гачок під дві ці кромочні петлі нашого стовпчика з виворотньої сторони. Захватуємо наш хвостик, витягуємо його на виворотню сторону. Тепер вводимо гачок з виворотньої сторони в петельку, з якої виходить хвостик, і витягуємо наш хвостик на виворотню сторону. Ось так от ми замкнули наше коло. Далі ховаємо хвостики і в'яжемо ще одну таку вишеньку. Починаємо в'язати наші зелені листики і гілочки. Для цього набираємо шістнадцять повітряних петельок. Так, набрали шістнадцять. Тепер робимо одну повітряну петлю, пропускаємо першу петельку і в другу робимо стовпчик без накиду. Далі робимо накид, в наступну петлю пров'язуємо напівстовпчик, тобто три петлі одночасно. Робимо накид, наступну петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі робимо два накиди і в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Робимо один накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик. Напівстовпчик – це три петлі одночасно. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду і з'єднальний стовпчик одночасно пров'язуємо через петельку. Тепер починаємо рости. Пров'язуємо стовпчик без накиду в наступну петлю. Робимо накид, пров'язуємо напівстовпчик в наступну петлю. Робимо накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом в наступну петлю. Два накиди, стовпчик пров'язуємо з двома накидами в наступну петлю. Один накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Один накид і пров'язуємо напівстовпчик. І в останню петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. Вірніше, три стовпчики без накиду. Для того, щоб ми зробили повернення. Перший стовпчик, поворот, другий стовпчик і третій. Ми зробили з вами поворот. Робимо накид і в наступну петельку пров'язуємо напівстовпчик. Робимо накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Тепер я буду вплітати ще й цей хвостик в'язання. Робимо два накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Робимо накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом, накид і пров'язуємо напівстовпчик. Робимо стовпчик без накиду. Всерединку пров'язуємо просто з'єднальним стовпчиком одразу ось так. Далі робимо стовпчик без накиду. Далі робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик. Накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Два накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид, стовпчик з одним накидом. Накид і пров'язуємо напівстовпчик.
Далі пров'язуємо стовпчик без накиду і з'єднуємося з'єднальним стовпчиком. Так ми пров'язали наші листочки. В принципі, багато хто так і залишає, відриває ниточку, починає плести хвостики. Але я так не роблю. Мені більше подобаються ось такі плотненькі листочки по кругу. Тому я обв'язую їх з'єднальними стовпчиками і, не відриваючи ниточку, прив'язую з моїми вишеньками. Для цього ось у нас є кромочна петля, я під неї вводжу гачок, протаскую петлю і одночасно проводжу через петлю. І так по всьому краю обв'язую з'єднальними стовпчиками наші листочки. Але не затягуйте, щоб ви їх не стягнули, бо це таке плотненьке в'язання, це укріплюючий стовпчик, тому не затягуйте, в'яжіть вільно. Так, ось тут всередині я просто вводжу всерединку і пров'язую з'єднальний стовпчик. Ось так. Далі під дві кромочні петлі так само пров'язую по всьому периметру моїх вишенок. Ну, доходжу до цього центру. Так, дівчата, я дійшла до центру, вводжу гачок всередину, протаскую з'єднальний стовпчик. Так, оцей листик у мене повністю обв'язаний, а цей наполовинку. Тепер в'яжу п'ять повітряних петельок. три, чотири, п'ять. Беру свою вишеньку, під дві кромочні петлі проходжу і пров'язую з'єднальний стовпчик. Далі починаю подиматися вгору по петельки. Ось у мене косичка. Я за петельку одну пров'язую з'єднальний стовпчик, за наступну і так іду вгору. Пров'язую всі п'ять петельок з'єднальними стовпчиками. Пров'язали. Тепер вколююсь всередину і роблю ще один з'єднальний стовпчик, укріплюю. Далі роблю п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Беру наступну вишеньку, вводжу гачок під дві кромочні петельки і пров'язую з'єднальним стовпчиком. І починаю знову підніматися вгору. В косичку вколююсь і пров'язую з'єднальний.
І в центр. Так, пам'ятаємо, що ми пів листочка ще не обв'язали, і тепер саме час це зробити. Ми починаємо під дві кромочні петельки обв'язувати з'єднальними стовпчиками половинку нашого листика. Так, дов'язали до місця, де ми вже обв'язували. Відрізаємо наш хвостик, витягуємо хвостик, заводимо під дві петельки гачок одразу під дві. Так, протягуємо на виворотню сторону наш хвостик. Так, тепер ми входимо в централь-, в центр петельки, з якої хвостик наш вийшов. З виворотньої сторони нам потрібно розколоти нашу петелечку. Ось так всерединку попасти. Так, ось бачите, всерединку. І витягнути на виворотню сторону цей хвостик. Так у нас косичка наша замкнулась. Тепер ми ховаємо хвостик, відпарюємо нашу вишеньку і отримуємо таку, такий красивий елемент декору. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Скоро вийде ще одне відео, де я покажу ще декілька елементів для декору ваших літніх футболочок, заколочок, джинсиків, маєчок і багато чого цікавого.